Вітаю, мої кохані! Тиждень минув, я знову на Подолі. От то саме колесо, яке мене, яке мені подобається, але сьогодні я підготувалась. У мене заздалегідь є квиток в театр. Театр називається теж «Колесо». І сьогодні вистава. Вистава називається «Вечорниці». Я так сумую за харківськими вечорницями, бо ми з подружками саме в цей час у нас по Харкову були такі гучні свята, фестиваль, фест, фламенки проводили концерти. От рік тому ми танцювали фламенко. Боже, стільки води утекло. Я так дивлюсь от зараз на себе. Господи, от зіпсувала нам життя. Але ми не падаємо духом. Настрій ходжу піднімати до театру. Не змінююсь. Все, я вже біля театру, у мене все всередині аж тремтить, як у Проні Прокопівни. Я в передчутті, що вистава мені сподобається сто відсотків, бо скучила за театром. Ну що, друзі, вистава закінчилась. Як я і очікувала, вистава мені сподобалась, настрій піднявся. Це було, це була вистава на одно дійство. Було багато українських пісень. Майже всі тридцять глядачів знали слова деяких пісень, на які нас запрошували співати разом. І я навіть потанцювала. До речі, коли я собі шукала місце, там треба прийти заздалегідь, зайняти місце, я в першому рядку, там біля столика, тобто це були справжні вечорниці, там були столи, там щось стояло на столах, можна було їсти, щось випити. І ось я запитувала, мене ж не будуть це діяти так, мало ли неочікувано. Сказали, а як ви хочете? Я кажу, та ну, щоб мене не чіпали. Але, <laughs> але я, мене запросили на останній танок, я отримала стільки задоволення, ще не тільки поспівала, ще й потанцювала, тому бажаю всім, от, коли наступають такі національні свята, а зараз мало хто ходить щедрувати, колядувати, посівати, ну, такий час. А от в театрі, коли Всі слова з пісень проспівані, вони ніким не забуті, тому що, ну, актори знають тексти. І ти якби учасник цього дійства, це дуже піднімає і дух, і настрій. Тому, друзі, не забувайте про українські театри, підтримуйте їх е, своїм приходом, оплесками, посмішками. Підтримуйте один одного. Всім гарного настрою, слава Україні, героям слава! Нехай всі наші вороженьки згинуть, як роса на сонце. А я зараз знову Андріївським узвозом піднімаюсь вище. Андріївський узвоз раніше називався Мазепинський шлях. Побачимось!